Друзі, і всім привіт-привіт! Ви на каналі Timoshkiny Kinoshki. І сьогодні я буду знімати перше своє відео про якусь гру комп'ютерну. Що ж, будемо розпочинати. Це я. Сьогодні я буду знімати відео не в цій грі. Буду знімати відео в Steal a Brainrot. Заходимо. Тільки не на публіку. На віпку. Так. Ось приватка. Ну, віпка, приватка. Немає різниці. Заходимо. І вибачте, якщо вам погано видно, просто це моє перше відео, і я ще не встановив програму, щоб знімати це з комп'ютера. Тому я знімаю з телефону. Чекаємо, доки загрузиться. О, все загрузилося. Що ж, отака в нас база. Не дуже добра, але все ж таки. В деяких ютуберів, ну, що ж, оцініть брейнродів. Гатіто Такото на 1,1 мільйон. Лос Тунтунтунсітос на 1,3 мільйони. Далі Лос Бомбінітос на 2,7 мільйонів. Урубіні Фламінгіні на 1,4 мільйони. Не звертайте уваги. Немає нікого. У Дін-Дін-Дін-Дун, ну, звичайний на 75 тисяч. Далі цього продаємо. Ніхто там не вийшов іще у нас. Ніхто. Так. І це ще продаємо. Леру, леру, лету. Йдемо АФК стояти, а поки я буду стояти АФК. Ну що ж, будемо чекати. Або ж чекати того, хто потрібен мені для переродження. Лос, ну, Бомбомбіні Гузіні просто. Чому я кажу Лос Бомбінітос? Ага? Чому я так кажу? Мені потрібен не Лос Бомбінітос, а просто Бомбомбіні Гузіні. Що ж, будемо чекати.
Да, стоп! Я забув про кое-яку штуку. Ось вона. Х2 удачі через 28 минут. Друзі, того продовжую я знімати відео через 20 хвилин. Це ж добре. В нас буде вдача на сервері. Що б нам можна було пошукати? Нічого такого цікавого навіть і нема. Фух, ну давайте зайдемо на. До речі, от ось цих от чувачків ніколи не давайте в друзі. І мене теж не додавайте. 88 Not the Frozen. Ну, давайте. Що ж. Але я ж іще не дуже звик грати взагалі в ігри на компі. Ну, я постараюся. Так, я вижив аж 30 днів. Я це рахую, що це нормально. Одразу ж команда отака. 138 днів — це добре. 130 днів — це також добре. Дуже добре, я б сказав. І все, ми відправляємося. Так, ой. Трошечки проспав. Не звертайте на цю кацапську мову уваги. Угу, нас четверо. Так. Дерево хтось, як завжди, забув. Ні, я не сюди. Сюди от здаємо дерева. Shift. Чомусь хтось рубить дерева, але їх не збирає. Навіть я, от я ж на комп'ютері. Ой, це їсти, а це от збирати. І садити. Я от навіть, бачите, знаю, як це все робити. Ось цю всю складну штуку. І, до речі, якщо мене дивиться якийсь ютубер, не знаю, як це взагалі можливо чи ні, то можна я спитаю вас, як ви так граєте професіонально на комп'ютері? Ну, я ось отак от. Погано дуже.
Хоча бам, бам, бам. Ну так, погано реально. Підемо добувати кроличу лапку. Зараз це буде з горем пополам. Кролик, не тікай від мене, будь ласка. Я не можу бігати швидко. А, та ти, видно, і не дуже тікаєш від мене. Дякую тобі. О! Одразу прямо вибив кролячу лапку. Це дуже, дуже, дуже і дуже добре. Мені просто пофартило, напевно. <laughs> Біжимо з шифтом. Все. Новий level. А, ні. Добре, не новий, так не новий. Старий, так старий. <laughs> Ой-ой. Це було небезпечно. Вона могла забрати мою кроличу лапку. О, а сюди якраз таки їх і можна здавати, але я не знаю, де ось це взяти. Тому ні. Хоча спробуємо моркву зараз. Може, це вони так моркву і зображають. О, я що, вгадав? Я вгадав, схоже, друзі. Я реально вгадав. Це морква. Ні, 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 дай забрати мені ось це от. Тиквінь. Тиквінь. Що, де тут хто? Добре. Залутаємо сундук. Хоч я і боюся. О, добре. Прямо так. Сразу. Одразу ж. Ще раз вибачаюся, друзі, за те, що я ось так от знімаю. І так. Ми граємо вже 9 хвилин, а це тільки перша ніч. О, нам пофартило, друзі! І нам випав хороший топор. Це добре, це дуже добре. Але я все розумію, але мені потрібно шукати вовків. О, хтось скинув для мене навіть фонарик. Це добре.
Ой. <laughs> Я не на ту кнопку нажимав. А видалити це Backspace. Я так і не зрозумів, що це за кнопка. Але шукати я ж її на відео не буду. Escape все, що робить. Ви реально, нас вже троє тільки. Нас всього лиш троє, друзі. Фух. Навіщо виходити на першу ніч? Я не розумію цього. Якщо ви один з рандомів, то поясніть мені це, будь ласка. Бо я такого не розумію. Я виходжу тільки коли дуже надо. Прям сильно, дуже сильно надо. Треба, точніше. Чому я розмовляю трохи і по-кацапськи? Суржиком, як кажеться. Гвинт, гвинт, гвинт. Сюди гвинт. Гвинтівку. Так, гвинтівку. Лапку кролика тобі несу. Що ти мені дасиш на вибір? А я вже і так знаю. Що ти мені даси на вибір? У нас є хороший сак і хороший топор. Я не хочу закривати екран своїм друзям. Чому ви мене це примушуєте робити? Іт. Іт. Добре, це прекрасно. І, друзі, якщо ви граєте не з комп'ютера і хочете на комп'ютері грати, то це ваша помилка. Тому що на комп'ютері дуже складно грати. Я вам це чесно кажу. Реально, просто по моєму досвіду, от я зараз граю, і це складно, реально. Бачите, в мене навіть, ну, звісно, так, якщо я буду з додатком, то буде нормально видно, але ж я зараз граю без додатку. Якщо це відео набере хоча б 10 лайків чи 15, то я зніму другу частину, там, де ми вже будемо грати в Steal a Brainrot. Ви мене... Добре, я дозволяю додати себе в друзі.
Потім, коли буде розіграш, то я скажу і скажу, в який час заходити можна в Steal a Brainrot. Ну, на мою віпку. Ви будете заходити туди, і я вам буду дарити одного брейнрода. Надіюся, що мене не обкрадуть. Хоча як мене можуть обкрасти на моїй же віпки? Добре, це звучало досі странно. Ніна поставив палки. Які палки? А, це ті шипи. Угу. О, ні. Там олень. Друзі, ходімо прямо на оленя. О, ні, там олень. Ходімо прямо на оленя. <laughs> Добре. Смішно. Тут не було нічого такого. Я нічого не їв. Ви нічого не бачили. А що, ви самі нічого не можете принести? Ну, нормально тут поприносили, звісно. Добре, я не буду з вами спорить. Ви не зробили ні жодної кроваті? Ви реально? Боже, все, я зробив. І зараз, завдяки мені, в нас буде більше днів. До речі, чому я так не зробив? Все, і в нас в два рази більше. Що ти тут пишеш? Don't. Добре, я нічого не зрозумів. Але в нас X3 у сенсі. Дві кроваті. А, так X3, правильно все. Стоп! Ай! Ну як ви померли? Скільки нас? Троє. Вже троє. От, так, друзі, вам краще видно, так? Я, напевно, зараз зроблю ось так от. З камерою. А, не можна приблизити. Ну, добре, не можна, так не можна. Побігли. Його. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой, я лисий. Плаки-плаки. Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Бам-бам-бам. А я не боюся тебе. Хоча я боюся тебе. Але мені все одно. Ні, я тебе боюся. Друже мій. А, ти мене не догониш просто. Все, я його виграв. Сюди, ви бачили. Так, я крутий. Так, уф. Так. Америка гуф. Я, напевно, залутаю так, як це роблять і ютубери хороші. Так, просто так от ідуть і все ось так от лутають спокійно. І ніхто їм урону не наносить. Навіть. Ну так, я так і зробив. Ось, спокійно. Сундук також так же можна. Я думаю, що сундук також можна так відкрити. О. Ну, бачите, я ж казав, ну. Просто я геній. Я просто геній. Добре. Оу. Тут навіть так і зроблено, щоб. Добре, що ж, я не геній. Мені потрібно це. Ваншот. Щось я не шотаю нікого. Ой-ой-ой. А, вони пішли на неї, вони пішли на неї, добре. Ой, це не дуже good. Це не дуже good. А, ні. Ай! Ні. Чому? Скільки тут нас? Троє. Ні. Як я помер просто. Анімація. Що? Та як? Ні, я не хочу в це грати більше. Добре, друзі, давайте. На сьогодні до побачення, і вийде друга серія на хоча б на 10 лайків. Будь ласка, наберіть 10 лайків. До побачення!